Добрий день, я Бригардіна Олександра Олександрівна, навчаюсь в Київському політехнічному ліцеї НТУУ КПІ. Тема моєї роботи – створення оптимального розчину для росту та живлення орхідей. Атрибутом будь-якого свята є декоративні квіти. Наразі широкого поширення набули орхідеї, зокрема роду Фаленопсис. Власники часто вдаються для підживлення задля кращого росту та розвитку рослини, купуючи ринкові продукти або користуючись нетиповими методами. На даний момент існує багато засобів, проте немає ідеального, такого, який би гармонійно розвивав всі частини рослини, починаючи з кореневої системи і закінчуючи суцвіттям. Фаленопсис відноситься до епіфітів, тих орхідей, що ростуть на деревах, що полегшує штучне вирощування представників даного роду, завдяки чому в нашій країні він набув значного поширення, а тому і для дослідження було обрано саме його. Для розвитку орхідей необхідна низка мікро- та макроелементів, зокрема нітроген, калій, фосфор, кальцій та інші. Дефіцит чи надлишок будь-якого з них матиме негативний вплив на рослину. Наприклад, дефіцит калію призводить до поганого обміну речовин, листя може виглядати ніби з опіками, яке по краях наче вкрилося іржею. Було проаналізовано склади трьох типових засобів для підживлення орхідей за допомогою аналізу співвідношення нітрогену, фосфору та калію НПК. В засобі 1 співвідношення складає 2 до 1 до 2, отже дія даного засобу спрямована на розвиток кореневої системи орхідей. В засобі 2 співвідношення складає 1 до 3 до 2, отже дія даного засобу спрямована на стимулювання цвітіння орхідей. В засобі 3 співвідношення складає 3 до 8 до 5, отже дія даного засобу спрямована на ріст стебел орхідей. Отже, на основі проведеного аналізу можна зробити висновок, що не існує універсальної рецептури системи живлення орхідей, а тому і комплексного засобу. Відомо, що власники орхідей нерідко вдаються до нетипових методів підживлення, як бананова шкірка, суміш кави та чаю, відвар цибулиння та вода з акваріумів. Вода з акваріумів спеціальним чином очищається, зазвичай системою зворотнього осмосу, та мінералізується шляхом пропускання попередньо очищеної води через мінералізатор перед використанням. Також додаткову мінералізацію даної води проводять саме риби, в посліді яких є нітроген і фосфор. Таким чином, вода з акваріумів має ідеальний для розвитку рослини баланс корисних речовин та сприяє цвітінню. Врахувавши дану інформацію, було вирішено дослідити воду з акваріуму. Для цього використано 5 проб води з домашнього акваріуму, кожна відібрана раз на місяць, та проведено їх аналіз за допомогою методів титрометрії та спектрофотометрії. Аналіз результатів дав можливість визначити співвідношення нітрогену, фосфору та калію НПК як 1 до 6 до 5. Це співвідношення ідеальним для гармонійного розвитку орхідей. Саме тому склад дослідженої акваріумної води було відтворено в лабораторії і досліджено його вплив на розвиток та цвітіння орхідей.
Готовий відтворений розчин використовувався для поливу та живлення орхідей вдома впродовж 6 місяців і показав наступні результати. По-перше, зміцнилась коренева система. По-друге, набули більшого розвитку пагони та листя. По-третє, було простимульоване буйне цвітіння. Таким чином, досліджений розчин показав себе як ідеально збалансована система регулярного живлення орхідей. Висновки. Аналіз найпоширеніших ринкових засобів підживлення орхідей свідчить про відсутність універсального складу розчину, який би забезпечував різнобічний розвиток рослини даного виду. Нетипові методи догляду також достатньо односторонні і потребують додаткового розгляду. Лабораторно-хімічне дослідження одного з нетрадиційних методів дало можливість дослідити залежність між катіонно-аніонним складом розчину та станом частин рослини, що у свою чергу сприяло формуванню складу найоптимальнішого розчину для поливу та підживлення орхідей роду Фаленопсис. Дякую за увагу.